Добрий вечір. Знаєте, зараз час, коли гумористам важко виступити, нікого не образивши. Тому ми вирушили на пошуки мудреця, що навчить нас жартувати необразливі жарти.
Я перепрошую. Повисло питання, чому саме до мудреця? Ну, ми б і у вас могли спитати, але ви тут для того, щоб сміятися з жартів. А для цього багато ума не надо.
Тоха!
Ну, не те, щоб ви тупі, да? От, ну і жарт не напишете, да?
Так!
Все, ну як бачите, нам треба до мудреця. Це має бути десь тут. Це той самий мудрець, який може навчити нас жартувати так, щоб нікого не образити. Я підійду. Майстре!
Тобто вітаю у обителі спокою.
Навчить нас жартувати необразливо.
Ага. Ви не хочете своїми жартами задіти стрьомних, тупих.
Так.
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 Оту з жирною головою п'ятий ряд, третє місце.
Кирил, ну так не можна. Жіночко, ви не переживайте, у вас просто блискуче волосся.
Потому що жирне.
Ну ось от за таке нас можуть закенселити, як Джонні Деппа, Кевіна Спейсі, Ембер Хьорд.
Зрозуміло. Тобто ви хочете залишити слід у гуморі, нікого не образивши.
Такий жирний слід такий, да.
Поставити крапку образам на жарти.
Таку жирну крапку таку, да, поставити.
Плюс.
Жирний плюс такий, знаєте.
Так! Ти мені прям сильно не нравишся. Значить, запам'ятайте перше правило. Над товстими можуть сміятися тільки товсті. Зрозуміло?
Окей.
Ти, Антон, можеш сміятися над тупими.
Чо?
Ото що. Але ціль маєте благородну. Залишилося дізнатися, що буде у вас у виступі.
Значить, у нас буде пісня, да?
Угу, будь ласка.
Нікіта? Угу. Пісня людини, яка ведеться на усі русняві ІПСО.
Україна переможе, може, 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 може.
За таке вас не закенселять, ні. За таке вас застрелять нахрен.
Ви, ну, трошечки фільтруйте. Але в цілому жартувати можна про всіх, бо вийде беззубий виступ. Так. А, до речі, беззубі люди смішні. Але жартувати над людьми без зубів
можуть тільки люди без зубів.
Швидко вчитеся, поїхали.
Починаємо.
А деякі недолугі блогери задля хайпу досі згадують руснявий контент. І ось як це виглядає.
А ще чули оцей відстійний руснявий серіал зараз популярний.
А, ви про це лайно з проросійськими наративами. Так, звісно, чув. Хто ж про нього не чув? А для тих, хто не чув, мова йде про серіал «За двор в упор». Ось, будь ласка, його постер, так? От, щоб якщо вже потрапили, то ні в якому разі не дивились.
Правильно, правильно. Знаєте, людям досі не очевидно, що там тупо пропагандистська риторика. От взяти, для прикладу, цитату головного героя Соколова Грішки, здається, п'ята серія.
Шоста серія.
Вибачаюсь. Да, якось там було: «Да
я за двор стрелять буду, даже
за чужой, ведь я русский, а двор есть двор». Ну, повна.
Недаремно, що Тарас Григорович Шевченко писав про цю російську, цю гидотну культуру.
Так.
Він писав про неї. Він, там, якщо я не помиляю, він якось писав.
Ну, всі знають.
Всі знають, як він писав.
Всі знають, абсолютно.
Собака.
А це кредо серіалу, да? Кожну серію повторюють.
А ви про цей очевидніший наратив просто, так?
Ну,
Я, правда, зараз точно не згадаю, як там було.
Та нічого страшного, можете прочитати. Да.
А, о, да.
Двор не подворотня, за него и стрельнуть можно.
Лайно.
Абсолютно.
Фу. Фу.
Це була Ісландія ТВ. Дивіться українське.
Середньостатистичний європейський учасник після виступу на Євробаченні.
Wow! <laughs> Nice performance. So, what was your song about?
Yes, thank you. My song is about Michael, who is black gay eco-activist.
Wow.
And to stop global warming, Michael transformed to woman, but represent himself as a non-binary sexual feminist.
What?
He also is very fat, very fat body, but body positive. And he adopt many children, many black, gay, ugly children, eco-activists.
So, David, your song Disco Turbo Sex Machine.
Disco Turbo Sex Machine, yes.
Yeah. This song is about difficult life of Michael.
And Palestine.
All right. Thank you. Thank you.
На минулих іграх нам постійно казали, що ми інтелігентна команда. І щоб відповідати цьому, слід показувати політичний гумор. Отже, Дмитрій Медведєв в своєму кабінеті.
Леночка, а зайдите, пожалуйста, ко мне в кабинет и уберите, я тут нарыгал.
Слід пояснити, що іноді для жарту можна гіперболізувати негативні образи персонажів, але тут без перебільшення. Продовжуємо.
Леночка, тут очень много, Леночка. Тут прям по коленку. Леночка, наверное, со Светочкой вместе зайдите ко мне. Никита, не, Никит, Никит, Никит. Я не можу його грати, це не інтелігентний гумор взагалі.
Додай романтики, не знаю.
Романтика — це інтелігентно?
Інтелігентно.
Добре. Леночка, а я написал для вас стих.
Серйозно?
Нет, я нарыгал. Никита, я не можу грати в цій мініатюрі, ну, Никита!
Є така книга «Біблія», і нас зацікавили деякі формулювання в ній. Конкретно 10-ї заповіді Божої. Цитую. «Не жадай дому ближнього свого, ні жінки, ні раба, ні рабині, ні осла, ні вола, ні всякої худоби його, нічого ближнього свого». Отже, ми уявили, як ця заповідь писалася.
От прям надо 10, да, от прям 9 мало, да?
Ну, не знаю, люди хочуть десяту, а тут просто ще місце трохи залишилось. То.
Ладно, давай что-то быстренько накидаем, я занятий.
Просте щось, да.
Давай щось типа не бажай дому ближнього свого. Все, тримай.
Все. Угу. Дружину, значить, ми бажаємо.
Давай.
Угу.
Моїсей, іди сюди.
А.
Так. Дому і дружини ближнього свого. Все, не відвлікай, зайнятий, капець.
Все, рабів ми можемо в них бажати. Да?
Моїсей, дай сюди.
А.
Так, ні дому, ні дружини, ані раба. Угу.
А раба жіночого роду, тобто, в принципі.
Моїсей! Шостий день в мене робота не готова. В мене до сих пор видра не доделана. Як її люди від бобра будуть отличать, а? Одні слони волосаті, другі лисі. Я нічого не успіваю, на що я той час придумав? Так, допишеш і не рабині. Хорошо?
Все, да, прийняв.
Все, іди не відвлікай.
Угу. Хорошо. Я дуже вибачаюсь. Ну, от, в мене є сусід, да? І сусід має вола і осла.
Так.
Ну, і теоретично я б теж собі хотів вола.
Я тебя заставлю 40 лет десь шляться, клянусь, Моисей. Так.
Значить, дивись. Ні дому, ні жінки, бла-бла-бла-бла-бла, ні вола, ні осла, ні каракулі.
Ого, а що таке каракуля?
Каракулю, блін, ще не придумав! Отвлікаєш мене, стоїш. Таке маленьке, красиве, ніжне, біле, пушисте. На ощупь таке приятне. Нефть дає. Оце, щоб війни не було.
А, ну це треба.
Звісно, треба, ти відвлікаєш.
Ну, просто у мого друга, у нього там багато всяких тваринок, там
Хто твій друг? Хто твій друг, що він зібрав усіх тварин? До речі, зібрати всіх тварин в одному місці. Хороша ідея, я запишу. Десь на лодці. Так, допиши, і ніякої худоби.
і ніякої худоби.
Все?
Все, да, піду бажати його сервант.
Давай.
Так.
Іди сюди. Так, дай сюди. Так, ні дому, ні дружини, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Нічого ближнього свого. Все!
Все, да. Ну, по суті, можна було просто написати «не бажай нічого».
Нет, не можна. Не можна, Моїсей, стоїть, умнічає. Ми все-таки людям заповіді пишемо, а не свинособакам Конституцію.
Свинособаки?
Да, свинособаки, успів, но я чисто случайно, клянусь, це мій косяк, мій.
Нічого, нічого, да, ми їх на болото десь кинемо, значить.
Так як у нас Кирило зіграв спочатку гуру, потім Бога, очевидно, він має зіграти головну роль в номері. В номері «Клуб анонімних нарцисів».
В мене вже є деякі успіхи. Під час сексу я перестав казати слово «Олексій».
Дякую, Олексій.
Дякую вам.
Добрий день, я вибачаюсь, я тут чисто випадково, просто моя дружина вважає, що я нарцис, я їй проспорив, тому я тут. Я Кирило, якщо що.
Анастасія, дуже приємно.
Розумію, розумію.
А давайте, мабуть, Кирило, вам одразу слово і дамо.
Добре, добре. Що, мене звати Кирило, і дружина каже, що я нарцис. Голосніше. Голосніше, голосніше. Голосні! Претензій не маю. Дякую, дякую.
Кирило, ви розумієте, ви вже двічі виявили ознаки нарцисичної поведінки.
Я?
Да. Я вважаю, що нам потрібно провести тест на нарцисизм.
Добре, будь ласка, проводьте.
Кирило, маю на увазі з вами.
Ну, якщо без мене ніяк, то...
Кирило, будь ласка, підійдіть, намалюйте, яким ви себе бачите.
Ага, добре. Добре. Скажіть, будь ласка, вам більше подобається кубізм чи реалізм?
Як вам зручно, Кирило?
Слухайте, давайте я не буду, бо я знаю цей тест, все одно вийде Мона Ліза. Я знаю.
Ну ось типічні ознаки нарцисизму.
Перепрошую.
Кирило, у нас сесія.
Це мама.
Яка мама?
Щаслива.
Алло, да, мам, привіт. Да, з Буковелю вже повернулись, да. Там такі краєвиди. Ой, да, я потім тобі селфі скину. Та, все, давай, да. І я себе. Да. Да, і я пишаюсь. Все, цьом, давай.
Кирило, ви бачите, наскільки сильно ви себе любите? Вам дуже важливо бути в центрі уваги.
Та перестаньте, будь ласка, ну немає такої проблеми, їй-богу. Он проблемним час і приділяйте.
Проблемним.
Угу.
Олексій, Дмитро, може, ви хтось хоче?
Я Дмитро, я нарцис, я вже в цій проблемі більше 2 років. Намагаюсь слухати людей, 50% слухаю, 50% можу сам говорити. І
Визнаю, проблемка є. Проблемка є, можливо, я все-таки нарцис.
Можливо?
Ви вважаєте, що ні, правильно?
Кирил!
Так. Проблема є, визнаю.
Ну, хоча б ви визнаєте цю проблему. Але щоб її вирішити, потрібно докопатися до першопричини, зрозуміти, з чого це все почалося.
Ну, скоріш за все, це почалося після того, як я закінчив школу мислення Олексія Арестовича.
Олексій!
Це мій найкращий учень.
Дякую.
я вибачаюсь.
Ну, після Гордона, звісно, ну.
Ну, дякую. На всяк випадок, якщо хтось раптом інтерпретує наші жарти якось образливо, вам настанова від гуру.
Голова, що ти обіжаєшся в натурі, не душни, потому що...
Кирил, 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 все, Кирил Ганін для вас.
І команда Ледве.
Дякую.
Дякуємо.
Покажи своє небо на моїй стелі, залишай на хмарах сліди долонь, відчувай мій дощ в своїй пустелі, подаруй вогонь, подаруй вогонь.